Бачу, але не в тому справа. Справа в тому, щоб вам від імені держави дійсно на вас, так сказати, позитивно відповів, значить, Кабінет міністрів, облдержадміністрація. І якщо вони приймуть інше рішення, що воно іншим шляхом пройде, то ми обов'язково будемо його виконувати. Але, на жаль, генеральна схема і інші вище названі види документації і державного інтересу є тими документами, на підставі цього працюємо. От ви в кінці, коли ми вже розробили генплан, от подали таку петицію. Але інше я скажу, що якщо не затверджений генплан, то жодне нове будівництво за існуючими межами вестися не буде. Містобудівні умови обмеження, хтось забіг вперед, будуть анульовані, так як зараз в Українці. Українка теж, вони вважають, що не в тому створі проходить дорога. В Українці зупинено вже на 4 чи 5 років будівництво. Нічого страшного.
Пане архітектор, а можна запитання?
Але це економіка, це питання.
Давайте по одному.
Це питання економіки. Там, де проходять автобани в Польщі, там і йде економіка. Там, де вони мимо пройшли, там йде занепад.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів, на яку посилаєтесь ви, посилається наш голова, і всі посилаються при розробленні генплану, вказано, що проходить околицями селища Іванівське чи Глеваха.
Да.
Якщо оце околиці по центру між масивом і селищем, якщо це околиці, то вибачте мене, де ж тоді центр села? Яким чином околиці, яким чином ви виконали генеральний напрямок, який задав вам Кабінет міністрів?
До цього напрямку є додаток, який в координатах винес проходження оцієї дороги. Зараз через те, що розвивається село і хочуть всі нові нові масиви будувати, то, що було вчора околицями, зараз воно перестало бути.
Сергій, ти хочеш почути відповідь чи ти хочеш поговорити?
Ми маємо право не затверджувати цей генплан, і от те, що зараз виноситься як забудова забудовником, воно зупиниться і буде продовжувати бути околицями.
Пропозиція тоді врахувати ситуацію не 20 років назад, коли генеральний напрямок затверджувався, коли там поле було і на вируб поле, яке везуть в Польщу і скрізь показують.
Да.
А врахувати сьогодення, де вже побудовані нові багатоквартирні будинки, які на сьогоднішній день нова забудова є. Селище розвивалося 40 років, поки був затверджений генеральний напрямок. На сьогоднішній день селище вже змінило свою структуру, і воно вже
Да. Це зовсім не моє питання, але хто компенсує за цей проект, ті, в тому числі міжнародні гроші, ну це питання, мабуть. Да.
Прозвучало, що місцева влада порушила закон і роздала участки, де було запроєктовано дорогу. То я хочу сказати, що участки під забудову були роздані набагато раніше, чим спроєктована дорога. Якщо я не помиляюсь, то ті земельні ділянки, які попадають під знос, були десь виділені то лі в 86-му чи 99-му році, а проєктувалася дорога пізніше. І називати, що наша селищна рада поступила не протизаконно, не треба. Я не знаю, це не ви називали, але так прозвучало. Тому дорога, яка повинна була йти по околиці, пройшла посеред села, посеред селища. Діти йдуть у школу, школи, дитячі садочки йдуть сюди. У нас весь час іде рух. І там ніяк у нас не два населених пункти. Бо там казали Нова Глеваха, Стара Глеваха. У нас одне селище, селище міського типу Глеваха.
Сергій Григорович, будь ласка.
В тому ж проєкті дороги передбачена велика кількість естакад, сквозних проходів. І от я живу біля Московського моста на Оболоні, основне місце.
Давайте без примеров.
Да, перейти на іншу частину це не є якась особлива проблема. Да я і не хочу.
Днепропетровск, Московский мост, Борщагов.
А що ви хотите, вот отдельно как остров?
Ваш Московский мост.
Будь ласка, пропозиції до вас попадали взагалі, які були подані жителями селища?
Ну, пропозиції різні попадали, я не знаю, на яку давати відповідь. Давайте.
Щодо від 16 громадських слухань 16 березня цього року.
По-перше, давайте так.
Попадали, і кожного разу ми відповідали своїми
Всі практично засідання вів Олександр Павлович раз, друге Ірина Ігорівна. Якщо були депутати, практично Сергій Григорович, ну практично він не може так відповісти точно. Це Ірина Ігорівна або Олександр Павлович може чітко відповісти вам, які були там зауваження, що. Але інститут рахується і своїми державними інтересами, тобто у їх є напрямок. Ми...
Чому ви захищаєте
Та я не захищаю. Почекайте, почекайте.
Щодо перенесу.
Почекайте, я На сьогоднішній день, і я голосував, і я не пам'ятаю в якому році, що був проти я цієї дороги.
Перенес.
І я розумію тих людей на сьогоднішній день, які близько будуть жити коло цієї дороги. Але на сьогоднішній день вони звернулися в Кабмін. Відповідь Укравтодор прислав практично, читав і Сергій Григорович. На сьогодні ніхто не хоче, щоб проходила дорога по селищу. Яким чином це? Ми зможемо змінити рішення Кабінету міністрів?
Давайте.
Перекриємо трасу.
Послухайте, шановні колеги, я вважаю, поки ми будемо, ну, послухайте уважно, шановні колеги. Шановні колеги, ви хочете вислухати чи? Сергій, ти говориш в унісон. На сьогоднішній день для того, щоб щось змінити, є рішення, є державні інтереси. На сьогоднішній день, якщо ми будемо розсуждати, генерального плану в Глевасі ще не буде. Його 20 років немає і ще 20 років.
Ну і нормально. Без нього жили.
Єлена Борисовна, давай.
Валерій Владимирович, шановна громада, я пропоную закрити це питання на обговорення сьогодні на сесії і перенести його до
Ні, у нас зареєстровано звернення про зняття цього питання.
Опа! Знімаємо все.
Це питання ми зараз не вирішимо взагалі. Треба зібратися окремо.
Тоді ми переходимо. Я почув.
Депутатами. І виробити стратегію, як
Ви можете надати електронний вигляд генерального плану? Щоб можна ознайомитися, це не
Ні, не можемо дати.
Бачу, що сьогодні було зареєстровано звернення від громади за підписом
Все, ми почули, Лена. Ми почули. Ми почули.
Шановний Сергій Григорович, є компроміс. З Калиновки відходить залізнична ветка. Отходить, яка йде в сторону військового аеродрому. Є з Калиновки залізнична ветка, там, де копці, там, де галюнки. Чому туди не запустити оцю залізницю? І всі питання зразу.
Шановні колеги, давайте так. Є звернення депутатів, я ставлю на голосування на сьогоднішній день. Ви розумієте, ніхто не хоче тягнути. Шановні колеги, тихенько прошу. Ніхто не збирається тягнути щось, лиш би тягнути, що Жеребцов хоче протягнути. Я хочу, щоб був генеральний план селища Глеваха. Я хочу, щоб було формування території. Я хочу, щоб була грошова оцінка не 98-го року для того, щоб розвивалося селище. Але я вважаю також, я підтримую те, що потрібно звертатися, звернулись до Кабміну. Дуже добре. Ми отримали відповідь Укравтодора. Дуже добре, читали. На сьогоднішній день я також вважаю, і я не збираюся тягнути і протягувати на сьогоднішній день генеральний план. Він потрібний, однозначно. Почекай! Можеш послухати? На сьогоднішній день є звернення. Я говорю, що є звернення. Я говорив з Раїсою Петрівною, що є звернення, я підтримую його.
А на що ви виносили це питання на сесію?
Тому що воно було заплановано.
Якщо воно не вивчено, наше
Шановні колеги, згідно рішення, значить, я прошу вас проголосувати за перенесення даного питання, вивчити його і розібратися, і потім проголосувати.
Дати матеріали в електронному вигляді, щоб кожен мог ознайомитись.
Валерій Володимирович,
Зацікавлені.
Голосуємо. Будь ласка, Анатолій Тихонович.
Є доповнення. Шановні депутати, шановні громада. Кроме того, що перенести питання, треба більш детально з громадою обговорити це питання, десь не в клубі, тому що тут місця взагалі немає. Зібратися чи на стадіоні, чи на площі, десь, щоб це було більш конкретно люди. Тому що люди прийшли, вони не знали і не помічали.
Анатолій Тихонович, ви знаєте, що процедура була витримана, процедура була витримана, але те, що в нас люди, поки їх не коснеться когось, вони не йдуть.
Вже коснулося.
Да. От розвісимо на стадіоні, зберемося на стадіоні, нема питання.
Давайте
Ні, ну ми не будемо на ті селище обговорювати, це не буде. Шановні колеги, будь ласка, голосуємо. Голосуємо. Я прошу перенести дане.
Зачекайте. Зачекайте. Мене, наприклад, таке запитання, чому дійсно, дайте чітку відповідь.
Голосуємо.
Валерій Володимирович, дайте чітку відповідь. Чому ми не можемо отримати в електронному вигляді і роздивитися, що де знаходиться? Як мартишки повинні скакати, постійно драбину треба там Почекайте.
Не треба мартишки. Все дуже ясно.
І ще, тому що коли ми, зачекайте, коли ми прийшли до вас з депутатами і просили надати нам пояснену записку до генерального плану, ви нам що сказали? Голосуйте, потім буде пояснена записка. Коментарі.
Ви як голосуйте?
Да, ви так сказали, понімаєте? Зараз
Шановні колеги, все, я почув вас, я почув.
Надайте відповідь, коли буде.
Ми переносимо його чи ні? Голосуємо, будь ласка. За те, щоб перенести.
Поки дорога не піде другою дорогою.
Так. Так, за 19, проти 0.